Так, 26 вересня. От і перші грибочки, вже осінні, лісові. Оп, красавчик маленький, звісно, але... Опа, тут ще один, опа, <laughs> ще один замітив. Прям всі на купі ростуть. Вообще шикарно. Шикарні гриби. Оп. Так, ямку закриваємо. Це все по стандарту йде. Оп. Красавчики. Ну, це вже трошки якийсь старенький. У мосі дуже легко вони рвуться. Вообще, мох м'яконький тут. Вообще, шикарно просто. Так, ладно. Йдемо далі. Шикарні грибовища. Ах, природа, ліс, Карпати. Опа, тут гігантик такий. У нас називають корзани, але це ще нормальний, я би сказав. Так, як його підібрати? Ох, ти що? Та ти що просто. Шикарний грибок. Так, а ну, понюхати. О, цей запах, йо. Карпатських грибів. Вже, звісно, вони кінчаються, але ще замітив, що вони є. Так. Ліс, природа така. То тато зранку сказав мені, що кинулись гриби трошечки. Ну і сказав, щоб я сюди пішов. Тут все. Опа! Все є гриби. Так, бачу ще одного, двох, навіть трьох. Дивіться, прям собі вкупі все ростуть. Так як просто у казці. Шикардосні. <clears throat> Так, один. Закриваємо ямку. Опа. Другий. Це просто сказка, а не відео. О! Хорош. Так, позакривати ці ямки. Так, опа, то що таке я бачу там? А, ні, то якийсь мухоморчик. Ні, то гадяк просто. Опа, а це я не замітив, як я не замітив. Опа, іще один є. Опа, іще бачу, це капець. Це просто капець. Це просто капець. Вже, можна сказати, повний кошіль. <laughs> На кілограм уже назбирав майже. Опа! Ой, красавчик просто. Так, і оці два. А то що? Ага, то не гриби. Такі бурсучки маленькі, так камера. Дай фокуса. Опа. Красавчик, так і оцей.
Трохи стрясти з шапки мусор. Так, закриваємо ямку. Так, і тут закриваємо яму. Непривично знімати. Опа, <laughs> ще один є. Опа, і там один. <laughs> Це просто я попав у грибовище. <clears throat> Ну тут ростуть осінні гриби. Тут такий ліс, ніхто так не ходить тут. Опа, і ще один тут є. <clears throat> Так, ямку закриваємо, це що? Козарик якийсь. Що це тут росте ще? Ну, козарик я не беру. Козарик у нас немає місця вже. Вже морозилка грибами забита просто. Грибами це козарик. Так. Що можна тут подивитися десь знизу, може під смерекою росте. Гриб собі росте де хоче, але переважно грибовище знаємо. Оце не знаю, що це таке. Можете в коментарях написати. Я не знаю, як це називається, ось така, типу. Що це таке, може це не їстівне взагалі. Знаю, що є таке якесь біле, всяке. Багато є різного, що я не знаю. От просто таке. Так, а ну. Червиве, але що це таке? Якась голубінка чи що це? Опа, ага, поки говорив про голубінки, от тут одна, тут пару, чи що це, і тут два грибочка. Шикардосні. Так, зразу дивимося сюди. Може десь ще тут. Ага, я камеру направляю і дивлюся грибів у камеру. Ніби дивився не в камеру. Так, красавчики, давайте. Опа, глиняні. Глина тут, ну. Та нічого страшного, ми це закриємо просто красиво. Так, і оцей. Опа. Так, ну цей теж з глиною. Видно, що тут росте. В цих глинах. Є такі, що ростуть там прямо в глині, такі можна витягнути. Так, дивіться, вже повний кошіль грибів. Ми лише зайшли в ліс, а тут уже грибів до 20 знайшли. Ще йдемо дивитися цим лісом, але переважно грибовище все отут. А далі, а далі, а далі, а далі зараз будемо ще бачити. Дощ почався, в мене ще насморк. Ну, але нам не мішає піти в Карпати, в ліс. Файно, на свіжому повітрі. Не означає, якщо там слабе або ще щось, що не можна виходити на двір, на вулицю, подихати свіжим повітрям. Це наоборот полезно. Ну так, сюди грибів вже не видно. То там собі, ну грибарі собі знають, де є грибовище, так камера сфокусується.
Будуть просмотри багато. Будуть дивитися люди, підписуватися, коментувати. Треба буде, якщо так, то купити якусь екшн камеру на голову, щоб качество було ліпше. І обзор, типа, ну, більше було видно лісу. Опа. Підберезник. Ну, підберезник я беру. Так, підберезник я беру. Отакий маленький, але ну, можна щось зварити з нього. Так. І що, і все по грибах? Ну, в принципі, для нинішніх умов це взагалі я шикарно знайшов грибів. Так, злазимо сюди. Трошки в долину, так що ж покочилося. Так. Я провіряв, чи не випало нічого з кишені у мене. Ну, ще би підберезників пару знайти можна, але що ж не видно. Так. Зараз підемо сюди вправо і попробуємо ще тут пошукати підберезників. Так. Кошелек ставимо з грибами отут. От. Тут нікого нема. Надіюсь, ніхто нас не цей не свисне. Та ми тут недалеко підемо. Так. Що вам сказати, що розказати? Ну, не знаю, якщо вам подобається цей ліс, прогулянка, гриби карпатські, можете підписатися на мій канал. Буде в скорому часі контент набагато кращий, чим тепер що є. Ви ще можете знати такого, як Назарій Шатрук. От, у нього канал називається на ютубі «Світ очима гуцулів». От це мій брат. От може що з братом будемо мутити, знімати всякі темки. Коротше, буде дуже інтересно. Так, ну що, грибів вже тут не видно. Це було лише на початку лісу. Тепер я замітив, так гриби всередині лісу не ростуть, так попри край лісу. Там, де вихід з лісу приблизно, і попри край ростуть гриби. Ну, а це ще тут та камера, що з тобою? Що з тобою? Телефон просто ігровий, <laughs> а не цей для зйомки відео. Телефон Poco X3 Pro. Звісно, тут є 1080p качество і 60 FPS. Ну, але воно отаке, як я роблю, воно дергане дуже. Для мене це чувствується на відео не так. Так, де наш кошіль? Так. А, я його поклав на дорожку вище там. Я зрозумів. Я дивлюсь, просто доріжка отут, дивлюся, тут нема. <laughs> Я думаю, я його тут коло цього дерева ставив. А він чуть-чуть повище буде. Ну ладно. Ось таке у нас відео, напевно, вийшло. Оскільки я знайшов грибів буквально за хвилин 5. Ну так, це йде зйомка 8:45 хвилин. 8 хвилин 45 секунд. Ну, думаю, приблизно за 5 хвилин я знайшов оці прекрасні карпатські осінні грибочки.
Якщо що, я з Івано-Франківської області. Ну це понятно, якщо Карпати, то понятно, з якої області вже. Ну і по акценту трошки чути. Ну, але це не мішає мені ходити в гриби. Ну що, почався трошки дужче дощ. На цьому, напевно, я відео закінчу. Ось такі красиві я грибочки знайшов. Особливо оцей такий красивий грибочок. Бамбуцатий такий, просто пушка. Ну що, друзі, з вами був Чоткий Гуцул. Підписуйтесь на канал. А я бажаю вам мирного неба над головою. Все буде Україна!